Передплатників україномовного каналу. Доброго ранку. Село Вільшани, Харківська область. Може, і Харків? Ні, Харківська область. Сьогодні в нас вже двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. І ми вже їдемо з рибалки. Ну так, рибалка не дуже. Риби не вловили, але відпочили. <laughs> Тут дивіться, який ринок. Люди прям з машин щось продають. Навіть черга стоїть, там щось молоко, мабуть. А там комбікорма різні, бачите, життя, як я кажу, продовжується, незважаючи ні на що. Ну що, відпочили гарно. Молоді перепілки на яйце, пишуть. А, перепочи-, відпочили гарно. Е, купалися, загоряли. Ні, рибу ловили, раків ловили, ну, питалися. Раків, да, навіть вловили, але вони побігали від нас. Ну, це таке все. З нами таке трапляється. Найголовніше, що дві доби ми не чули ні повітряних тривог, ні вибухів. Ну, відпочили від тої війни, чи що там воно таке.
Жари.
Від жари. Я навіть змерз сьогодні. <laughs> У палатці щось таке. Холодно чую. Ну, нарешті.
Що, нам десь повертати може треба, хуй його знає.
Нарешті ні. Далі, далі, далі. Ну все, прогулялися по Вільшанам, по Харківській області. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, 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 і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, колеги, пока.